Всім тихого дня, любі гортензимани. Всі, хто люблять гортензії, я думаю, ви в мене. Але ще не всі, так що підписуйтесь на мій YouTube канал, бо нас дуже цікаво. Все про гортензії і тільки правда. І сьогодні у нас буде огляд гортензії, яка називається Glossy Lips Purple. Вона вже у мене відквітлає. І я хочу вам зняти відео, покажу вам, як вона починає квітнути, яка в неї цікава квітка, різнокольорова. В неї тут і рожевий, і фіолетовий, і зелений. Коротше, вона така вся кольорова. Але дивіться, тут ось яку квітку викинула. Просто цікаво. <laughs> Даже просто, ну, дивіться, вона отака. А ця квітка взагалі фіолетова. Даже не знаю чому. А так вона відквітає. Робиться зелена. Тут видно, бачите, ще в неї є фіолетові. Осталися кольори рожеві. Так вона набирає зеленого кольору. Дуже така вона кольорова. Прямо стоячі пагони, тримає вона гарну квітку. Ну, квітка, не, я б не сказала, що вона в неї така набита, знаєте. Вона в неї зонтикоподібна, але не така зонтикоподібна, знаєте, плотна, як, наприклад, в меджикалів, або там в рембрандтів. У них такі шапки плотні. Це і така рихла вона квітка. Бачите, вона така, от. Ну, ось новенька вона квіточка. Бачите, так тут можна більше подивитися, як вона виглядає. Але вона бере своїм кольором. Листя в неї обичне, не глянцеве, не плотне, просте тонке листя. Підв'я... На сонці вона в'яне. Чому? Тому що в неї дуже тоненькі листочки і не вистачає вологи, щоб тримати. В полутіні вона себе дуже гарно почуває. Гортензія невелика, до метра буде в висоту. Квітне вона на пагонах прошлого року і цього року. Вон, бачите, вона вже викидає нові гілки, на яких повинні бути в цьому році квітконоси. Я її що знімаю я відео, бо я її обріжу, щоб вона почала нарощувати нові кущі, нові гілки і нові квіти. Хочу побачити її ремонтантність. Отак вона виглядає кольорова. Я люблю такі гортензії. По п'ятибальній системі я можу сказати, що вона на чотири з плюсом.
Я її залишу в своїй колекції, її буду вирощувати, будуть живці від неї. Вона мені подобається габітусом куща, що він не розлягується, прямо стоячими пагонами і кольоровою квіткою. Бачите, він ось тут, ось, бачите, стара гілка. І він викинув уже в цьому році цей кущ нову гілку, велику, мощну, велику. Ну, я думаю, що вона буде квітнути. Це вже пагін цьогорічний, тому що тут вона квітла вся на пагонах прошлого року. І таким чином, бачите, пагони прошлого року, і вони всі квітли. Ось вони, бачите, вони всі квітли. Квітне вона густим таким ковриком. Якщо в неї всі пагони, то всі пагони заквітли. Просто я тут некоторі пообрізала, бо вони такі вже були тряпочка. Що мені в ній не сильно подобається, що вона, ну, коли засихає, вона зморщується і робиться ніяка. Декоративності квітки в неї немає. Як на мене, її треба обрізати. Чому я хочу її обрізати? Все, бачите, вона мені не подобається, вона роз, тоді розлягується вже і така вона нерівна, не, ну, не декоративна. Це мені в ній, звісно, не подобається, але за її кольорову квітку вона повинна бути в мене в колекції. Я її вам рекомендую, тому що вона, якщо зробити дуже гарний кущ, такий великий-великий, вона буде дуже гарно виглядати. Таким чином, ця гортензія, вона, я буду, буду, думаю, буде любима у вашій колекції. Ще хочу вам сказати про її кольоровість. От бачите, тут, ну, вже, звісно, вона відквітає, але можна подивитися. Все, бачите, всередині вона така була фіолетова, одна квіточка, друга рожева, одна була взагалі зелена. В неї мазочки були, наприклад, ось дивіться, вона, бачите, була зелена, а мазочки були фіолетові, наоборот, по краям. А у другій квітки вона наоборот, навпаки, вона фіолетова, а мазочки зелені. І таким чином у неї така квітка різно-різнокольорова. Ось вам навіть покажу зараз на цьому прикладі, бачите?
Це, ну, такий, знаєте, квітка, вона маленька сама по собі, це пагін дав прошлорічний або цьогорічний, мабуть, вже пагін дав. Наверно, цьогорічний, бачите, він тонесенький такий. І квіточку він дав малесеньку. Бо, як правило, великі квітки на пагонах прошлого року, які квітнуть в цьому році, вони, якщо їх мало, то вони будуть великі, якщо їх багато, вони будуть малі. Ну, ця гортензія, вона сама по собі мала по росту. Вона не монстр, знаєте, як Рембрандт. Вона більше годиться для горшечної квітки. Дуже гарно вона виглядає в горщику. Як на мене, то я не буду її висаджувати в ґрунт однозначно, бо вона в ґрунті буде, вона мене не буде показувати того акцента краси на газоні або там ще десь, вона мала. От, так що для горшка вона дуже-дуже-дуже гарна. Так що рекомендую цей сорт мати в себе в колекції. Дякую, що ви були зі мною до кінця цього відео. Замовляти гортензію можна в групі Viber, Telegram, Instagram, силочки під цим відео. Чекаємо перемоги і зробимо Україну квітучою.